Друзі, всім привіт і доброго здоров'я! Сьогодні хочу вам запропонувати мандаринові кексики. Дуже смачні, духмяні, дуже-дуже сподобалися нашій сім'ї. І я вже їх робила не перший раз. Ось такі мандаринки в розрізі, пропечені, м'якенькі, солоденькі. Так що попробуйте, не пошкодуєте. До чаю, до кави дуже смачно. Мандаринки, звичайно, треба почистити, порізати. В мандаринках, як зазвичай, є камінчики, але ми їх виймаємо. десять половинок у нас получилось. Розложуємо паперові формочки для кексів у форму для випікання кексів. десять формочок. Не забуваємо в кожну паперову формочку положити по одній чайній ложечці цукру. Мандаринки розложуємо зрізом на цукор, на дно формочки. Все розправляємо, щоб було нам зручно наложувати тісто на мандаринки. От такі вони в нас вийшли. Уже красота. Тепер займемося тістом. Тепер ми беремо глибоку миску, вбиваємо туди два яйця, зразу щепотку солі, цукор і міксером ванілічки, да, і міксером збиваємо. Десь дві хвилинки я збивала, більше не треба. Маса виходить така біла і пишна. Півхвилинки ми розмішали ще і прийшла очередь виложувати сметанку. Сметанку теж розмішали міксером на одинички, десь півхвилинки, щоб вони потоваришували.
Тепер ми всипаємо мукичку в масу і розпушувач. Розмішали, щоб мука не розліталася по всій кухні, і на одинички теж розмішали півхвилинки. Все, маса готова. Тепер у мене така є ложечка для морозива. Вона дуже удобна. І беремо, розложуємо наверх мандаринок у формочки. По одній ложечці. Якраз цієї маси хватило на десять мандаринок. Вона, бачите, така в міру густенька, не дуже рідка. Все. Будемо ставити у духовку, нехай печеться. Все, закриваємо духовку. От вони піднімаються, бачите, на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилинок вверх-вниз. Тісто піднімається, ось о, готовеньке вже, прекрасне. Верх трішечки запікся, так як і потрібно, щоб було. Виймаємо із формочок, нехай вони трішечки постоять, прохолонуть, і треба як виймати, отак перевертати, бо там юшечка, щоб вона не пливла по рукам, а щоб вона зразу в мандаринку. О, отак. Вони тоді сочні, солоденькі і дуже смачненькі. Бачите, там мокреньке. Цукор розтанув, мандаринка пустила сік. Красота. М-м-м. Зробіть, не пожалкуєте. Дуже смачно, дуже нарядно, святково. І все, наші мандаринові смаколики готові. А з вами була Маргарита. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Завжди буду рада новим друзям. Пока-пока. І щиро дякую, що зайшли на мій канал. До нових зустрічей, друзі!